Доброго дня, мої дорогенькі! А я сьогодні хочу розпродати свої туші. Щось у мене накопичилось дуже багато. І е, треба трошки зробити розпродаж, я так розумію. Я щось набирала, набирала всього потрошки, потрошку. Значить, дивіться, що в мене є. Оця туш в зеленому кольорі, п'ять в одному в чорній. Отут є коричнева одна і дві чорні. Оце все чорне. Це супершок такий і супершок такий. Це довжина з золотистим ковпачком, а це довжина з сріблястим ковпачком, також всі чорні. Це ультрадовжина, чорні, драма. Оці тушки з зігнутою кісточкою, тут є одна коричнева, всі інші чорні. І оце новинка е, вересневого каталогу, також класна туш, е, всі чорні. Десь повинна бути ще синя, але щось не, не зайшла. Так що дивіться, дівчатка, кого зацікавило, телефонуйте мені або пишіть в Viber чи в Messenger, ну, знайдіть мене. Я вам скажу ціну, ціни називати не буду, але ціна буде з дуже приємними знижками, так як туші в мене багато. І всі вони свіженькі, всім там один-два місяці, може трошки чуть більше, але отак от. Так що телефонуйте, запитуйте, кому треба туші, буде з дуже приємною знижечкою. Чекаю ваші дзвіночки. Всім пока!